Ребята, ти що, стать нормально, така, я ще куча людей.
Тільки одежу треба здати акуратно.
Щось украв. Кілька тисяч гривень і одяг.
Все, тихонечко.
Луганський кіоск. Нахер ти так представляєш Кіровоградську область?
Ось все сходиться по ньому.
Нахер ти вкрав?
895 гривень курточка.
Нахер ти оце крав?
Да.
Крав футболки, все, блядь. Ти що, урод?
Та тут ще є люди, які з ним працювали.
Я зараз тебе виведу на сцену. Розкажеш все, як було.
Все він на камеру сказав.
Якщо ти зараз не здасиш мені цих людей, тільки
Тут 4700, але він сказав, це ще не все, що ми вкрали.
4700 ви грабили магазин і списали на моїх людей, які я сердитий, ти не повірив.
Та це ще не все.
Як ти міг їх підставити?
І те, що ми робили місяцями, вони роблять за кілька днів.
Тобі не совісно це? Ми думаємо, що ти зробити краще для України, ти береш воруєш.
Ми говорили про те,
У кого?
Я не думаю, що це хороший варіант на Хлопці, це дивіться, зараз на це там є декілька камер російських.
А сейчас, в принципе, да, смотрите, сейчас очень много людей начнут снимать это все. И российские каналы, и все это дело.
Навіщо це на сцену цю? Послухай, дивись, я хочу записатися, вийти, зачитати таку штуку.
одного з учасників сепаратистів. Це необхідно для того, щоб можна було ухвалити рішення про проведення референдуму.
Был первый на этом выезде.
Старайтесь, щоб іменно все він там розколовся, а міліція не
Я в курсе. Все будет нормально.
Ти вкрав що?
відпустила.
Ти речі вкрав?
Ну а що, на 4 тисячі?
У свою чергу, третій представник
А ти зі Львова?
Да.
тут і говорить
А скільки він украв?
А що ти?
На 4700.
Смішний якийсь чоловік?
А де?
У магазині «Біла».
Не, в магазине в Метрограде называется.
А це що, це речі на ньому всі, типу, да?
Магазин «Метроград». Але при цьому підставив людей з Кіровоградської області.
А, то це типу не один раз, не один раз.
А яким чином?
А?
Яким чином підставив?
А де речі твої, ті, які ти раніше брав?
Спер на них усе.
А ти зі Львова сам? Да. А чого ти по-російськи говориш?
У меня семья русскоязычная.
А, понятно. Слухай, ну але, друже, а що ти, це на 4700 це, ребята, це...
Ні, це тільки на 1500.
Це тільки на 1500.
Думав.
Я вообще, мне как сказали, то есть, что мы зайдем, берем
Біла, біла.
Так, все, берем его, Грин.
Ребят, ви можете провести його так,
и оплатим.
У нас машина здесь, мы его проведем сейчас вот так вот машину.
щоб... Все. В магазині «Біла».
Все, кругом его.
Яка його подальша доля?
Яка подальша доля? То, що я должно здати правоохоронні органи, і вони повинні з ними розібратися. Щоб не було це на тінь Майдана. А вже все це лягло на Кіровоградську область, і наші люди з Кіровоградської області це розслідували. Коли його спіймали, діло в тому, що він сказав, що він учасник Майдану з Кіровоградської області. Тобто, а сам він з Львівської області. Тобто, виходить так, що центральна Україна пострадала ні за що. Ми ще не можемо спіймати ще чотирьох, але їх було шість чоловік. Троїх спіймали, ще треба чотирьох.
Багато таких випадків.
А?
Багато таких випадків.
Ні, це поодиночний випадок, який хотіли нажитися на цих проблемах, що йде революція, і вони обдурили кіровоградських людей, що їм должні цим 7 тисяч з чим-то гривень. Зрозуміло, да? І коли наші люди пішли вдіватися, вони просто вділи на себе ці вещи, а сказали, що люди кіровоградські розплатяться. Зрозуміло? І людей наших пов'язала міліція. Але коли ми розібрались, то ми сказали, що ми зловимо ну, дійсних ворів.
Група, під керівництвом якої було захоплено Донецьку адміністрацію.